Суперсубота у Сільпо тільки сімнадцятого травня.
Вихідні не потішать теплом. Синоптики озвучили невтішний прогноз на вікенд. Велика кількість опадів, прохолодні дні чи таке бажане тепло. Яких ще погодних сюрпризів очікувати найближчим часом? Смерчі, буревії, льодяні та пилові бурі, пожежна небезпека, погодні тенденції у світі та Україні вражають. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. З початком наступного тижня синоптики прогнозують потепління, та цими вихідними ще очікується холодна, нестійка та дощова погода. Та не все так песимістично. Нічні заморозки відступають, тож ночі стануть теплішими, а рвучкий вітер заспокоїться. Метеоролог і кандидат географічних наук Ігор Кібальчич озвучив новий прогноз погоди на сімнадцяте та вісімнадцяте травня. Синоптик обіцяє в суботу помірні дощі на Поділлі, Буковині та в Житомирській області вночі, а вже вдень весь західний регіон накриють опади. Місцями очікуються грози, а в нічний та ранковий час туман. На поверхні ґрунту також можливі заморозки до мінус трьох. Вночі на заході стовпчики термометрів покажуть від двох до семи градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти градусів із позначкою плюс.
На півночі та в центрі країни можливі помірні або місцями значні дощі з грозами. Температура повітря в цих областях коливатиметься в межах шести-дванадцяти градусів уночі та дванадцяти-вісімнадцяти градусів удень. На півдні та сході так само синоптик прогнозує нестійку погоду з опадами різної інтенсивності. Стовпчики термометрів вночі покажуть від восьми до тринадцяти градусів. Вдень у південних областях буде десять-п'ятнадцять, у Криму місцями від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, а на сході від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла.
У неділю також очікуються опади у всіх регіонах країни. У центрі та на заході можливий невеликий град і грози. Крім того, у західних областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту. У цьому регіоні вночі експерт прогнозує від двох до семи градусів тепла, вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. Водночас у Закарпатті та на Буковині буде тепліше від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
У північних областях стовпчики термометрів вночі покажуть від чотирьох до дев'яти градусів тепла, а вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. У центрі повітря прогріється до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вдень, а вночі знизиться до шести-одинадцяти. На півдні та сході температура коливатиметься в межах семи-тринадцяти градусів вночі та чотирнадцяти-двадцяти трьох градусів вдень.
Синоптикиня Наталка Діденко повідомила про циклон з центром над Польщею та його атмосферний фронт, який зараз перетинає Україну, який зумовлює дощі та в тилу тягне за собою холодне повітря. А контрасти, які у Києві може бути плюс сім градусів, а в Луганську плюс двадцять один градус.
Що вихідними, сімнадцятого травня, ми ще залишатимемося в зоні дії цього циклону, тому погода буде переважно вологою і з періодичними дощами. Температура повітря в суботу знову вкрай контрастна.
У східній частині очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси, а на заході, півночі та в багатьох центральних областях лише плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів. У південній частині від плюс шістнадцяти на Одещині до плюс двадцяти трьох градусів на Херсонщині та в Криму. Із північних областей вирветься до теплішої погоди Сумщина. Тут завтра до плюс сімнадцяти градусів. А в центрі очікується від плюс дванадцяти на Вінниччині до плюс двадцяти одного градуса на Дніпропетровщині. вісімнадцятого травня в Україні також часом дощі, хіба що у південній частині без опадів. Температура повітря у неділю підвищиться і становитиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На сході та півдні очікується плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градусів. Лише в західних областях в неділю буде прохолодно – плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. У Києві в суботу холодно – плюс десять, плюс дванадцять градусів. Йтиме дощ. У неділю варто висунути носа на вулицю і пройтися приємно. Дощ припиниться, будуть сонячні прояснення і потепліє до плюс п'ятнадцяти градусів.
За словами Діденко, понеділок в Україні обіцяє бути також порівняно теплим, окрім західних областей. У вівторок дощі та знову похолоднішає, але у середу збирається на хоча й скромне, проте все ж триваліше потепління. Однак, чи очікувати на різке підвищення температури в Україні найближчим часом? Про це розповіла представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Ну, наразі в нас взагалі можемо сказати, що навіть досить стабільні погодні умови в плані саме ось травневі, травнева синоптична ситуація.
Але не теплі.
Єдине, що так, дійсно, у нас надійшла прохолодна повітряна маса з північних широт, і саме вона визначає погоду вже і минулий тиждень, і зараз, і принаймні ще десь тиждень точно буде визначати, і температурний фон істотно змінюватися не буде. Він досить стабільний, ніч у нас всього плюс два, плюс вісім тепла, а денні максимуми від дев'яти до чотирнадцяти, трошки вище по півдню, по сходу країни, там до плюс вісімнадцяти може бути. Найближчими днями по півдню і сходу навіть може бути вже і двадцятки. Але решта території, наприклад, такі області, як західні, північні, частково центральні, у п'ятницю, тобто п'ятнадцятого-шістнадцятого числа навіть вже очікуємо на певне зниження температури, тому що буде проходити атмосферний фронт, і це зниження температури саме в денні години, тому що вночі навпаки буде більше хмарності і сильно температура не зміниться, і хмарність буде забезпечувати відсутність заморозків. Якщо буде йти дощ, то, звичайно, і заморозків не буде, тому що заморозки вони при проясненнях. А ось коли ось буде п'ятнадцятого-шістнадцятого проходити атмосферний фронт з північного заходу, то він спричинить більше хмарності, більше опадів, і тому денні максимуми саме у західних та північних областях, частково центральних, будуть всього в межах вісім-чотирнадцять градусів, тобто дещо нижче. В той час, як я вже зазначила, по півдню залишиться, ну, близько двадцяти в денні години.
До речі, Наталя Птуха також зауважила, що з огляду на такі процеси, які в нас є зараз, нижче за норму середньодобові показники, скоріш за все, метеорологічне літо може початися трохи пізніше.
Примітно, що квітень в Україні також був нестабільним. Зафіксовано різкі перепади температури, рекорди тепла та холоду, а також смерчі.
Після найтеплішого березня за весь час спостережень квітень в Україні влаштував справжні температурні гойдалки. Впродовж місяця через країну пройшли три глибокі хвилі холоду, проте не так все похмуро, адже всередині місяця нас буквально обдувало теплом із Середземномор'я. Середня температура за квітень загалом була близькою до кліматичної норми, проте у Харківській, Сумській, місцями в Західних, Центральних, Київській та Чернігівській областях вона була на один-два градуса вище за норму. Максимальна температура піднімалась до двадцяти чотирьох-тридцяти градусів, а на високогір'ї Карпат до плюс вісімнадцяти. Мінімальна температура місцями сягала від нуля до восьми градусів морозу, а в Карпатах навіть десять-тринадцять нижче нуля. З шостого по одинадцяте квітня дуже низькі нічні температури фіксували у більшості західних, північних, Вінницькій та Миколаївській областях. А вже двадцять восьмого квітня найнижчі значення мінімальної температури були у Харківській, Дніпропетровській та Херсонській областях. А от з шістнадцятого по двадцяте квітня було настільки тепло, що у багатьох регіонах північ, захід, центр, південь та Харківщина були побиті рекорди максимальної температури для певних дат за весь період спостережень. А як щодо дощів? У південних Волинській, Хмельницькій, Вінницькій, Закарпатській, Харківській та Дніпропетровській областях опадів було мало, лише двадцять три сімдесят дев'ять відсотків від місячної норми. На решті території ситуація ближче до норми. А от в Івано-Франківській, місцями у Львівській, Рівненській, Чернігівській та Миколаївській випало навіть у півтора-два рази більше за норму. Наприкінці квітня у передмісті Києва, у місті Бровари та у місті Звягель Житомирської області очевидці зафіксували смерчі. Як пояснюють фахівці, смерч може виникати не тільки в класичних умовах сильної грози, але й при проходженні холодного фронту, особливо якщо є різкий перепад температури. Наприклад, було плюс двадцять два градуси, а потім похолодання до плюс десяти. Спостерігається великий перепад тиску на малих висотах, є локальні потужні висхідні потоки повітря навіть без розвиненої грози. Присутній зсув вітру, різна швидкість і напрямок вітру на різних висотах. Хмара, хоч і виглядає не грозовою, може бути частиною фронтальної структури. Наприклад, хмарність типу кумулюс конгестус або невеликий кумулонімбус без блискавок. Саме холодний фронт часто провокує так звані фронтальні смерчі. Вони швидкоплинні і менш потужні за класичні торнадо.
Але все одно можуть бути досить небезпечними та піднімати місцевий пил та ґрунт.
Світова погода теж була екстремальною від буревіїв у Китаї і піщаних бурь в Іраку до історичної льодової бурі в С Ш А.
Разом з тим, погода у світі також не відзначалась стабільністю. У Китаї у першій половині квітня місцева служба погоди повідомила про сильні вітри на півночі країни, а медіа у свою чергу радили людям, що мають вагу до п'ятдесяти кілограмів, не виходити на вулиці, адже повітряні потоки можуть сягати ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Такі потужні вітри були спричинені холодним вихором над Монголією. Вперше за десятиліття у столиці Китаю оголосили про помаранчевий рівень небезпеки. Вже дванадцятого квітня у Китаї очевидці спостерігали надзвичайно гарні пейзажі, коли пелюстки китайської вишні, як хуртовина, завітали вулиці міст. До речі, схоже видовище спостерігали і в українському Мукачево, хоча там така рожева завірюха була не такою потужною. Ми не раз помічали, як суспільство говорить про піщані або пилові бурі в Україні. Проте давайте ми зараз вам покажемо, що таке справжня піщана буря. чотирнадцятого квітня центральні та південні регіони Іраку накрила одна з найпотужніших за останні роки піщаних бурь. Через сильні вітри і високу концентрацію пилу у повітрі постраждали тисячі людей. Понад три тисячі сімсот осіб були госпіталізовані з дихальними розладами. Внаслідок бурі видимість у багатьох регіонах знизилася до кількох сотень метрів. Піщаний пил вкрив вулиці, автомобілі, будівлі, а небо було помаранчевого відтінку. Причини виникнення такої масштабної бурі комплексні. По-перше, це наслідок кліматичних змін. У регіоні спостерігається підвищення середньорічних температур і зменшення кількості опадів. По-друге, значна частина території Іраку, тобто понад сорок відсотків, зазнала опустелювання, що робить ґрунти вразливими до вітрової ерозії. По-третє, своє робить і недостатнє озеленення, вирубка дерев, неправильне ведення сільського господарства та неефективне управління водними ресурсами. Через це вітри легко піднімають у повітря великі обсяги піску та пилу. За оцінками експертів, якщо не вживати заходів, кількість днів із піщаними бурями в Іраку може сягнути до двохсот сімдесяти двох на рік. Це серйозно загрожує життю населення, економіці та загалом придатності країни до життя. Уже зараз улітку температура в Іраку часто перевищує плюс п'ятдесят градусів Цельсія, а до дві тисячі п'ятдесятого року очікується і підвищення ще на чотири градуси. Історична льодова буря, що вразила північний Мічиган на початку квітня, стала однією з найсильніших стихійних подій у регіоні за останні десятиліття. Шари льоду товщиною понад два з половиною сантиметри вкрили гілки дерев і дроти, спричиняючи масові падіння над будинки, дороги та енергетичну інфраструктуру. За словами метеорологів, буря сформувалася внаслідок проходження теплого фронту над застійним холодним повітрям поблизу поверхні. Це класичні умови для формування переохолодженого дощу. Такі явища виникають рідко, але супроводжуються вкрай небезпечними наслідками. У квітні Пакистан пережив одне з найбільш руйнівних випадінь граду, що охопило північні регіони країни, зокрема і столицю Пакистану Ісламабад. Град був розміром з тенісні та бейсбольні м'ячі, що супроводжувався сильними дощами та шквальним вітром. Метеорологічні умови, що призвели до цього екстремального явища, були результатом взаємодії високого тиску, що утримував поле теплого повітря з холодними повітряними масами, що надходили з заходу.
Цей процес створив умови для утворення потужних гроз, що призвели до крупного граду. Метеорологи відзначають, що екстремальні погодні явища, подібні до цього граду, стають все більш частими через зміни клімату, зокрема підвищення температури та зміну атмосферних циркуляцій.
Зростала й пожежна загроза через дефіцит опадів, спеку й вітер в Україні та Європі. У квітні різко зросла пожежна небезпека. Більше деталей про погодну лихоманку дивіться далі у матеріалі.
А от стихія вогню вирує скрізь, де погодні умови сприяють її розвитку. Починаючи з середини квітня, синоптики Українського гідрометцентру попереджали про щоденний надзвичайний рівень пожежної небезпеки, адже метеорологічні умови є ключовим фактором, що впливає на виникнення та поширення природних пожеж. Найбільше значення мають температура повітря, вологість повітря, ґрунту та лісової підстилки, кількість опадів і швидкість вітру. Із підвищенням температури та тривалістю спекотного періоду зростають як повторюваність, так і площа лісових пожеж. Особливо небезпечно це в регіонах із дефіцитом опадів та низькою відносною вологістю повітря, де вплив високої температури посилюється. Ймовірність загорянь різко зростає під час тривалих посушливих періодів без опадів. Вітер також відіграє важливу роль. Він прискорює висихання підстильної поверхні, через що вона стає більш вразливою до займання, а також сприяє швидкому поширенню вогню на значній площі. Саме такі умови спостерігались цього квітня як в Україні, так і у європейських країнах. Відтак, у дві тисячі двадцять п'ятому році Велика Британія вже пережила рекордний за площею сезон лісових пожеж. Станом на кінець квітня вигоріло понад дев'яносто п'ять квадратних миль територій, що перевищує показники всього дві тисячі двадцять другого року. Основною причиною цього стала надзвичайно суха весна та аномально високі значення температури наприкінці квітня. Зокрема, в Лондоні зафіксували найвищу температуру за весь період спостережень для цього часу року. Більшість пожеж виникає через людський фактор, недбалість із вогнем, використання одноразових мангалів, підпали або навіть залишені пляшки.
А що ви думаєте про такі погодні катаклізми? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.